Ми знаходимося на території державного підприємства «Чернігівське лісове господарство», де сьогодні проведемо акцію «Посади мільйон дерев за двадцять чотири години». У нас присутні голова обласної адміністрації Коваленко Анна Миколаївна, голова обласної ради Ігор Станіславович Вдовенко.
Дуже приємно, що сьогодні ми робимо таку важливу для України справу, адже це перший раз в історії нашої держави, що за один день ми посадимо один мільйон дерев. Тож всіх запрошую до висадки дерев і зробимо цю гарну справу разом.
Кожного року на земній кулі зникає десять мільйонів гектарів лісових насаджень. А це прирівнюється приблизно лісовим насадженням нашої держави. Тому і символічно, і закономірно, що наша держава приймає участь у всіх світових екологічних заходах і в посадці лісу, і осі, і весняній, і осінній. З цього року починаємо перший раз. Для того, щоб створити лісові насадження, у нас в області є все. Нашими підприємствами вирощується близько двадцяти мільйонів стандартного посадкового матеріалу. Кожного року заліснюється дві тисячі гектарів земель. Всі суцільні зруби сто відсотків, сто відсотків заліснюються. Крім того, коли з'являються вільні землі, ми створюємо нові ліси. З дві тисячі шостого року в нашій області підприємствами створено близько шести тисяч гектарів нових лісів. Сьогодні ми з вами на цій площі посадимо всього чотирнадцять тисяч сіянців. Це дуже небагато, але без них мільйона не буде.
Для посадки лісу застосовується на сьогоднішній день ще один інструмент, яким садимо ліс. Це меч Колесова. Названий він на честь винахідника, який видумав це, Олександра Андрійовича Колесова. сто тридцять сім років на сьогоднішній день садять цим засобом виробництва.
Ситуація весь час погіршується. Рівень ґрунтових вод падає, канали і струмки, які раніше були.
А ви про ґрунтові води говорите з водагентством?
Да, ми говоримо.
І що вони кажуть?
А це, вони кажуть, що це, по-перше, результат глобального потепління, а по-друге, це результат тої меліорації, яка проводилась бездумно в шістдесятих-сімдесятих роках.
І прийшла поспілкуватися просто з лісниками, дізнатися про те, як виконується президентська програма інвентаризації лісів, і зрозуміти, наскільки ефективно вона сьогодні, наскільки ефективно працюють наші підприємства, які займаються відновленням лісів і охороною. Тому що наша задача і працювати на упередження тих надзвичайних ситуацій, які сьогодні, ви знаєте, стаються в країні безпосередньо там в Луганській області, в Житомирській, Чернігівській цього року пощастило, але все ж таки на упередження маємо працювати, слідкувати за тим, щоб були достатньо розроблені і працювали системи захисту лісу і, і відновлення, тому що відбувається вирубка, і ліс потребує, ясно, що відновлення – це ресурс, який самостійно не відновлюється.
Свого, свого часу я п'ятнадцять років очолював училище лісового господарства. Ось сьогоднішній день повернув мене якраз в ті роки, коли ми разом з дітьми виїжджали на практику, на подібні акції, хоч тоді площі вичислялись десятками гектара, не як зараз один і дев'ять чи один і вісім, здається, гектара. Але сам процес нагадав мені ті роки і повернув у приємні спогади. А дуже, дуже хотілося, щоб сьогодні до таких акцій долучали дітей. Це і виховний момент, і, в принципі, привити любов до лід-, до рідного краю, до рідної землі, до рідної Чернігівщини, де більше площі у нас земель, це ліси. Було б дуже і дуже корисно. На жаль, пандемія не дала цього зробити, але наступного року, я думаю, все виправимо.
Чернігівщина одна з найкращих організувала цей процес. Хотів подякувати всім активістам, всім меценатам, всім, хто доєднався до цього проєкту. Особливо хочу подякувати керівництву лісгоспу, Держлісгоспу Чернігівської області, адже всі регіональні лісхози повністю з восьмої ранку почали працювати в рамках цього проєкту.
Дуже приємно, що така злагоджена робота, а коли є злагоджена робота, то буде відповідний гарний результат.
Зараз склалось бачення в суспільстві про те, що лісники ліс тільки рубають. От. Але ж чим займаються лісники? Ну, в першу чергу ми збираємо насіння, ростимо посадковий матеріал і створюємо ліси. Якщо є е, нові площі, то створюємо нові ліси. Сьогодні ну, ми започаткували таку акцію. Завжди ми садили ліс тільки весною. З цього року ми почали це робити і восени. Е, восени дозволяє нам технологія посадки, у нас є посадматеріал, чому б це і не робити? Особливо, якщо зараз дуже швидка весна і не встигаємо посадити весь об'єм. По дванадцяти лісгоспах вибрані дванадцять лісосік, приблизно таких по два, два з половиною, де півтора гектари. І сьогодні, незважаючи на дощ, була проведена акція, десь вона ще закінчується, до вечора, я думаю, буде вся інформація. Ми висадили певну кількість дерев. Я маю надію, що по Україні все-таки ми, наше завдання один мільйон сіянців ми висадили.